Лікарі, які працюють на території Визирської громади, завжди намагаються зробити все можливе, аби виявити на ранній стадії тяжкі захворювання у жителів громади. Зробити це можливо за допомогою скринінгу, проще кажучи, медичних обстежень, які проводяться для попередження та ранньої діагностики різноманітних захворювань. Скринінг допомагає виявити хворобу, коли вона ще не проявляє жодних симптомів. Лікарі пропонують своїм пацієнтам два види скринінгу – інфекційний та неінфекційний.
Раз на рік з ціллю профілактики потрібно проходити е, скринінгові обстеження, такі як е, аналіз глюкози е, для виявлення цукрового діабету, е, холестерин, який показує серцево-судинні патології, також раз на рік. П С А здають чоловіки, здається, раз в рік також. Для виявлення раку молочної залози потрібно проходити У З Д-обстеження і мамографію жінкам з вісімнадцяти років, раз на два роки вони проходять ці обстеження. Аналіз на колоректальний рак проходять чоловіки п'ятдесят-сімдесят п'ять років раз в рік. Огляд гінеколога жінки з вісімнадцяти років щорічно.
Мета інфекційного скринінгу те ж саме – виявити на ранній стадії різноманітні інфекційні хвороби та вчасно почати їх лікування. Особливу увагу лікарі Причорноморської амбулаторії приділяють скринінгу таких вірусних хвороб, як гепатит Б і С, ВІЛ та туберкульоз. Саме ці інфекції на сьогоднішній день поширені серед населення. Головне, що потрібно знати пацієнтам амбулаторії, те, що лікарі гарантують повну анонімність результатів тестування. Такі обстеження проводяться безкоштовно.
Я б хотіла виділити декілька основних груп ризику на ці захворювання, кому найбільш треба це проходити. Наприклад, для вірусного гепатиту Б і С це люди, які контактували з кров'ю, які робили пірсинг, татуювання, які були на гемодіалізі, які мали статеві стосунки з особами, в яких діагностовано вірусний гепатит Б та С. Для ВІЛ-інфекції це статеві стосунки з ВІЛ-інфікованими людьми, нетрадиційні статеві стосунки, наркотики, які вживаються ін'єкційно. Для туберкульозу групою ризику будуть люди, які контактували з хворим на туберкульоз, які живуть з ВІЛ, які звільнились з місць позбавлення волі, курці, малозабезпечені, люди з хронічними захворюваннями легень.
Отримати направлення на проведення будь-якого скринінгу можна у сімейного лікаря. Важливо пам'ятати те, що лікувати хворобу набагато легше на ранньому етапі, ніж вже у занедбаному стані. За словами лікарів, їм вже вдалося у минулому році за рахунок скринінгу врятувати життя шістьом жінкам, у яких було виявлено онкологічне захворювання на ранній стадії. Усі вони були вдало прооперовані, тож попереду в них, напевно, довге і здорове життя.